Мета-розбір – це авторська техніка Євгенії Лісіциної, яка дозволяє трансформувати будь-яку вашу проблему, будь-який ваш блок, знайти його, легалізувати, зцілити і як наслідок вивільнити енергію для того, щоб ваше життя будувалося зовсім по іншому сценарію. Тобто це методика, яка в прямому сенсі змінює життя. Деякі запити вирішуються за один сеанс, тому що приходить усвідомлення і приходить рішення. Звісно, деякі запити, яким потрібно, які більше укорінені і задавнені і тягнуться там, можливо, з минулих втілень, можливо, по роду, можливо, ще деякі, ну, це нюанси, це з цим треба працювати конкретно на конкретному прикладі. Але те, що після одного сеансу такого метарозбору ви вже не будете такими, як раніше, це двісті відсотків. Я є випускниця, дипломований спеціаліст школи Євгенії Лісіциної, і я володію цією технікою. Тож запрошую вас до мене на такі сеанси.